Ви знаєте, я сам зі Страдч, живу на Святій Горі. І я завжди молю, дощу нема. І не буде.
Не буде, ні.
Я вам серйозно кажу, ховайте парасоль. То, то ж не перший раз. Ви думаєте, я, я чесне слово, західний вітер, то і вітер тепла, добра. Ви чуєте самі. Поїхали. Чорні ложка. Круті ложка, поїхали.
Дай Боже, ховайте парасолі.
Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж мися поберем, поберем, поберемся, поберемся в неділю, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію, поберемся в неділю, в неділю, в неділю, маю Бога надію, надію. А де ж ти м'я, а де ж ти м'я поведеш, а де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш, а де ж ти м'я поведеш, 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 коли хати не маєш, не маєш. Поведуть я, поведуть я в чужую, поведуть я в чужую, в чужую, в чужую, поки свою ж будую, будую, поведуть я в чужую, в чужую, в чужую, поки свою ж будую, будую. Чужой хато, чужой хато злободи, чужой хато злободи, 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 а чужую не веди, не веди. Чужой хату злободи, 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 а в чужую не веди, не веди. Чужа хата, чужа хата не своя, чужа хата не своя, не своя, не своя, як дівчина не твоя, не твоя. Чужа хата не своя, не своя, не своя, як дівчина не твоя, не твоя. Хоч не лає, хоч не лає, а бурчить, хоч не лає, а бурчить, та бурчить, та бурчить, а все ж вона не мовчить, не мовчить. Хоч не лає, та бурчить, та бурчить, та бурчить, а все ж вона не Не мовчить. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем. Чорні очка, як терен, як терен, як терен, коли ж ми ся поберем, поберем.
О, а тепер про Галю давайте згадаємо. Біднятку так, так цю воду носило, що про неї тепер всі мусять співати. Несе Галя воду. Увага!
Воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвіна в'ється, за нею Іванко, як барвіна в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти така хороша, дай хоч подивиться. Ти така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, прийди та й напийся, я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
Разом!
Добре!